Давай чесно, от людина прийшла, да, от не дай Боже, в неї там класнув мотор там через 9 місяців. В неї нема грошей. Що робити?
Дивись, через 9 місяців вже не гарантійний срок. Да? Зрозуміло, що машина беушка. Зрозуміло, що потрібно його відремонтувати. Плюс-мінус ремонт, якщо взяти капіталку мотора, там в районі там 80-100 тисяч, плюс-мінус. Якщо це голова, там, пускай там плюс-мінус там 15-25 тисяч. Якщо це там просто, грубо говоря, зняти, поставити голову, відвести, притерти все і поставити на місце. Зрозуміло, у людини немає 80 тисяч або навіть тих 30 тисяч на ремонт. Ми робимо це все за свій рахунок, людина потрішечку віддає ці гроші. Якщо ви купите автомобіль на ринку або в іншій компанії візьмете, таких умов немає. Думаю, заберуть у вас машину і на цьому все закінчиться. От такі діла. Так що, друзі, цікаво, оренда з правом викупа без першого внеску, в шапці профіля номер телефону.